На Черкащині в рамках святкування річниці перепоховання Тараса Шевченка відбувся всеукраїнський конкурс теле- і радіопродукції. Професіонали з різних регіонів України представили роботи не лише про великого генія української історії, але й підняли теми щодо української культури загалом. Представивши свої роботи зі сфери регіонального медіаринку, кращі зразки телепродукції отримали дипломи з відзнаками і надію, що регіональний телепростір має шанс на активне і високоякісне життя. На відміну від телетріумфу, вже давно існуючої національної телевізійної премії України, яка стимулює розвиток вітчизняної комерційної телепродукції та адаптовує імпортні формати, Всеукраїнський фестиваль регіональної теле- і радіопродукції імені Шевченка відзначив виключно некомерційний продукт, і в тому числі роботи з соціальним характером. До прикладу, за кращу роботу про життя на Черкащині Тараса Шевченка отримала відзнаку серед кіноробіт молода команда громадської організації «Sinergicon» за проект «Таємниці мого міста». Зокрема, за серії, присвячені безпосередньо нестандартному баченню діяльності Великого Кобзаря. Йде мова про серії «Сакральні офорти», альбом «Дуб Патріарх».
Колектив проекту «Таємниці мого міста» теж взяли участь в цьому конкурсі, проявили себе неабияк, і журі відзначило достойно їхню роботу. Вони акцентують увагу на перебуванні Шевченка на Черкащині, де він перебував, до чого він доторкнувся і духовно, і змістовно, і своєю творчістю. Вони впіймали ту головну істину, яка закладена в творчому житті нашого пророка, нашого апостола.
Цього ж дня представники «Таємниць мого міста» повідомили, що відтепер у кожного є нагода на власні очі переглянути кіноетюд про уривок із життя великого генія на Черкащині. Адже на телебаченні і в кіно абсолютно нову серію проекту «Сакральні офорти» вже почали повноцінно транслювати.
Ми сьогодні знаходимося в Каневі, річниця перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. А також сьогодні фінальний день всеукраїнського конкурсу регіональної телепродукції імені Тараса Шевченка, в якому брав безпосередньо участь проект «Таємниці мого міста». У кінотеатрах і телебаченні старт фінальної серії черкаського циклу серії «Таємниць мого міста. Сакральні офорти», присвячені Тарасу Шевченку. Тому запрошуємо всіх до перегляду.
Телевізійна продукція в Україні постійно розвивається. Стимулом до високих стандартів телевиробництва для національних і не тільки каналів є існуючі премії та конкурси, що визначають кращих серед кращих. Наразі показати баланс у досягненнях комерційних і некомерційних спеціалістів у телевиробництві поставив перед собою мету засновник і автор ідеї створення фестивалю, український політик і громадський діяч Микола Томенко.
За його словами, даний захід планує розширяти свої можливості і долучати більшу аудиторію учасників.
Дві лінії в нас є. Одна лінія, все-таки будемо наших побратимів, приватні комерційні канали залучати до нашої української справи, бо вони ж теж в Україні живуть. Ми так коротенько їм розкажемо, будемо займатися просвітницькою роботою, що теж, друзі, ви українці в Україні, теж прилучайтеся до програм, знімайте і так далі, щоб ми розширили коло учасників. І друга лінія, думаю, міжнародна.